Кишкові інфекції, ротавіруси, збудники гепатиту та грипу – це лише частина захворювань, які можуть передатись через немиті руки, наголошують лікарі. Тож, аби привернути увагу людей до, здавалося б, звичної справи, 5 травня за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я започаткували Всесвітній день гігієни рук. Хмельничани ж кажуть, руки миють часто.
Постійно миємо руки, постійно перед їжею, постійно як з вулиці приходимо з дитиною. Антисептиком після громадських місць, після поліклініки, після лікарні обов'язково. До лікарні і після лікарні антисептиком собі і дитині обов'язково.
Дуже часто, дуже часто, чим побільше. Може, більше і стільки не треба, бо води розходуються, але миємо. Мікроб багато, хвороб багато, так що чим побільше. І прийшов з вулиці, обов'язково спочатку помити руки.
Та робити це потрібно не лише регулярно, а й дотримуючись певних правил, наголошують лікарі.
Руки потрібно обов'язково мити з милом і рекомендується все-таки більш рідке мило для миття рук. Мила потрібно брати, не менше 1 мілілітра. І руки потрібно мити протягом не менше 40-60 секунд, щоб правильно, ретельно втирати, покривати піною і ретельно обробляти руки.
Тетяна Любченко розповіла, лише при рукостисканні можна передати близько 35 мільйонів мікробів. Тож, аби попередити інфікування, медики рекомендують мити руки щоразу після вулиці, контакту з тваринами та перед приготуванням їжі.
Ми контактуємо з великою кількістю брудних поверхонь. Вважається найбільш брудними поверхнями це кнопки ліфта, це клавіатура і мишка, це телефон, це поручні і дверні ручки, найбільш забруднені.
Якщо доступу до води немає, можна використати антисептик або ж застосувати в комплексі для кращої дезінфекції. А ось вологі серветки як альтернатива очистки рук – ідея не найкраща, наголошує інфекціоністка. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.